На стадіон у червоних футболках вийшла команда «Полісяночка», а в білих наші гості з Вінниці. Команди та глядачі побачили привітання у театралізованій формі учнів Селянщинського спортивного ліцею, на базі якого і створена команда «Полісяночка».
Те, що в нас буде команда, було зрозуміло ще в минулому році, коли був чемпіонат по футзалу серед дівчат, і ми бачили, що вже у нас сформована готова команда, лише треба буде зробити заявку.